Всміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко. Проміння своє посилає, нам гарно навчатись бажає. Зараз у нас заняття з грамоти. Послухайте, будь ласка, казочку про приголосний. Слухаємо уважно.
Хамелеон.
У далекій країні Звукляндії, крім голосного, жив ще один чоловічок. І коли він хотів заспівати пісеньку і розтуляв свого ротика, то в нього виривався не спів, а тільки свистіння, с, шипіння, ш, ричання, р, кректання. К. Ану, спробуйте вимовте ці звуки, які щойно почули. Давайте разом. С, Ш, Р, К. Дітки, чи легко вимовляються ці звуки?
Легко тобі йде?
Легко чи ні?
Легко тобі.
А ні.
Ні, не легко. А чому? Що заважає нам? Чому вам було складно їх промовляти? Тому що при вимові цих звуків струмінь повітря, який виходить з ротика, зустрічає різні перешкоди. Які перешкоди? Це губки, зубки, язичок.
Язычок.
І тому ротик у цього чоловічка,
Язычок. Что это рисовала?
ротик у цього чоловічка схожий на що?
На прямоугольник.
Так, на рисочку схожий, так? У нього замість ротика рисочка. Тому цього чоловічка прозвали Сумним. Він дуже мріяв знайти собі друга, який би вмів співати веселі пісеньки. І одного разу Сумний гуляв і почув. Маркуша, Маркуш, подивись на мене. Тихенько, я говорю, а ви слухаєте поки що. Домовились? Дякую.
Так.
Одного разу Сумний гуляв і почув веселий спів. А, у.
Е, І, О. Як ви гадаєте, хто співав ці пісеньки?
Красивый. Красивый.
Співав їх Голосний. Ми з вами на минулому занятті з ним познайомились. Пішов сумний на спів і побачив голос. «Добрий день, — каже. — Це ти так гарно співав?» — запитав сумний у голосного.
Мама.
«Добрий день. Так, це я співав. Тобі сподобалось? Так, давай познайомимось. Мене звати Голосний. А ти хто? А мене всі звуть Сумним, бо я не вмію співати. А що ж ти вмієш робити? — запитав голосний у сумного. А що вміє робити сумний? Ану, давайте згадаємо. Що він вмів робити?
А, И,
Ні, це голосний, а сумний що вмів робити?
О, У,
Він тільки свистіти, шипіти, ричати, так? Я вмію. Дивимось на картинку. Я вмію. Що робити? Я вмію шуміти.
І.
Вітер. Повторіть. Я вмію свистіти, як вужик. С, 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 с. Я вмію дзижчати, як жучки. Ж. Як комарик можу. З. Можу фиркати, як їжачок. Як чудово! — вигукнув голосний. Ти вмієш робити те, чого не вмію я. А я вмію робити те, чого не вмієш робити ти. Давай будемо дружити разом, заспіваємо разом. Пропоную тобі дружити. Дуже я згодний, зрадів сумний. Тепер ти більше не будеш сумувати, ти будеш завжди зі мною, тобто при голосному, і всі тебе будуть називати приголосним. І отак з тих часів і живуть усі приголосні звуки поруч з голосними і разом утворюють слова нашої мови.
А що ж, дітки, що ж заважає співати сумному? Що йому заважає співати?
Заважає, що співати. Хочете все
А. Язычок, зубы и
Язык, зубы, губы.
язык, зубы и
Звуки, звуки. Так, вірно.
губы.
З голосних і приголосних звуків складаються слова. І дуже, дітки, важливо, де саме знаходиться той чи інший звук. Тому що якщо хоча б один звук зміниться або зникне, то слово не впізнати. Спробуйте, будь ласка, зараз почути, який звук загубився. Він володар глибини, бо живе десь там на дні. Вус довгий, вудку гне. Це ж риба сум пливе.
Хто пливе, сум чи сом?
Який звук загубився?
О,
Сум пливе?
Том. Том.
Сом пливе, не сум, а сом, так? Який звук загубився? О, так, добре. Діти у похід пішли. Телескоп вони взяли, пішли та йшли, а ось зупинка, бо на небі впала гірка.
Що там? Зірка чи зірка?
Не гірка, а
З. И.
зірка. Г змінилася на З. Так. Може, випив хтось чи зник апельсиновий мій бік. Не бік, а
Тик. Тик.
сік. Б. Б змінилося на С. Кожен звук у слові має своє місце. Згадаємо з вами, як позначаються голосні звуки. Покажіть мені, будь ласка, фішечку, як позначаються голосні звуки.
Голосні. Голосні покажи фішечку, як голосні позначили.
Так, Артемчик. Маркуша, так, добре, молодці. Кружечком червоним позначаємо голосні. А звуки, які ми не можемо з вами співати, називаються приголосні. І позначають приголосні звуки рисочкою. Покажіть всі, будь ласка, фішечку з рисочкою. Так, добре. Молодці.
А то надо еще попасть.
Так, а тепер послухайте, будь ласка.
А не интересно.
Тепер слухайте уважно.
Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні, то палає в полі так польовий червоний
Мак.
мак.
Я люблю.
Так, мак, вірно, перевіряємо, це мак. Давайте ми спробуємо намалювати кружечок рисочками, викласти кружечками і рисочками
А вообще я люблю.
Першим.
слово мак. Давайте промовимо його.
М.
Мак.
Мак.
Який перший звук в слові мак?
А. Голосний.
М.
Ма.
М. Так. Чи можемо ми його проспівати, цей звук?
Мы.
М.
Букву М ми можемо проспівати?
Можемо проспівати М?
М.
Ні.
Не можемо проспівати. Так, а якщо ми не можемо проспівати, то це приголосний звук. А як ми позначаємо приголосні звуки?
Кажи, М означає приголос.
Рисочкою. Викладіть у себе на столику фішечку таку. Одну рисочку покладіть на столику. Маркуша, на столику покладіть фішечку з однією рисочкою. Далі промовляємо слово разом. Мак. Який ми чуємо другий звук?
Мак.
Який другий звук? А.
А.
А, так. Коли ми кажемо а, як виглядає наш ротик? А.
Ма.
Він відкритий, так?
А.
Ми його можемо проспівати. А якщо ми можемо проспівати, то як ми позначимо цей звук?
Як позначає, показує?
Лужочком.
Так, молодець, Артемчик, викладіть, будь ласка, кружечок. Другий звук у нас голосний.
О.
Викладіть на столиках. Маркуша, Маркуш, малося, добре?
Конечно, вже вивчив.
Виклади, будь ласка, фішечки в себе на столі. М, А, ми вже промовили і виклали на столиках у себе.
А.
І слово, що викладаєш.
Так.
Ма.
Промовляємо знову слово мак.
Мак.
К.
Який останній звук?
К.
К. Молодці. Ми його можемо проспівати?
К.
К. Мак.
Можемо? К.
Можемо.
Ні, ми не можемо його проспівати.
Ротик.
А якщо ми не можемо проспівати, то він приголосний. А як ми позначаємо приголосний?
Показує приголосний.
Однією, правильно, викладіть у себе на столиках таку схемку. Мак. Маркуша, скільки вийшло в тебе всього звуків у цьому слові?
Три.
Три. Так.
Один, два, три.
А скільки голосних у цьому слові?
Скільки голосних? Порахуй, скільки голосних.
Скільки кружечків?
Один.
Один голосний.
Один.
А скільки приголосних?
Будь ласка, скільки
Один.
Два.
приголосних?
Два. Так, один
Приголосный. Два.
Два.
голосний і два приголосних. Всього три звуки.
Скільки?
Так, добре. Далі слухайте. Зроблений він з молока. Має тверді він бока. У нього так багато різних дір. Здогадалися, це
Хліб.
Хлеб.
Ні. Сир.
сир. Так. Давайте промовимо це слово. Сир. Всі промовте.
Сир.
Сир. Який перший звук?
Делается из молока.
Тільки перший буква.
С.
Сир.
Так, ми його можемо проспівати?
Ты,
Хліб.
Ні. То він який? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Три голосний.
Приголосний, так, молодці. Позначаємо однією рисочкою. Викладіть на столиках. С. Викладіть одну рисочку. Так. Промовляємо знову слово. Сир. Який ми чуємо наступний другий звук?
І.
И, так. І як ми позначимо и? Ми його можемо проспівати?
Нет.
Чому ні? И.
Так.
Так, можемо. То він який, якщо ми його можемо проспівати? Голосний чи приголосний?
Голос.
Голосний.
Один голосний.
Викладаємо кружечок, наступний звук кружечок. Так, промовляємо слово. Дітки, разом промовляємо. Сир. Який ми чуємо останній третій звук? Сир.
Сыр. Сыр, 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 сыр.
Р. Він голосний чи приголосний? Р, Р.
Голосный.
Один.
Голосный.
Приголосний, тому що ми його не можемо проспівати.
Голосный.
А як ми позначаємо приголосний?
Це вже стоїть. Що в тебе ще?
Однією рисочкою. Викладіть, будь ласка, таку схемку в себе на столиках. Молодці! Продовжуємо працювати. Зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Речення добавлянки». Я буду вам читати речення, початок речення, а вам треба додати потрібне слово. А картинка-підказка буде на екрані. Слухайте уважно. Діти, звісно, вчаться в
Поле.
школі. Діти, звісно, вчаться в школі. А комбайн працює в
Поле.
Ш.
полі. Вірно. Ми лікуємось в
Больнице.
лікарні. Так. А стрижемось в
Перка.
П, Лука.
Перука.
перукарні стрижемось. Так. Ліки ми беремо в
Аптеке.
аптеці, а книжки в
Библиотеке.
бібліотеці. Так, молодці.
Бібліотека.
Так, молодці, виконали це завдання. Дітки, наше заняття добігає закінчення. Давайте згадаємо, з якими звуками ми вже сьогодні знайомились.
Разні.
Классруме.
З
Голосними.
Я голосные.
приголосними, так? А як же позначають приголосні звуки? Ану, покажіть мені фішечку.
Голосные.
Приголосні. Як приголосні?
Як позначають приголосні звуки? Покажіть.
Ри, ри.
Голосуються.
Так, Маркуша показав.
Три.
Артемчик, покажи, будь ласка, як позначаємо приголосні звуки? Так, правильно. А як позначають голосні звуки?
Покажи, як голосні. Фішечку, фішечку, фішечку.
У,
О.
Кружечком, так, покажіть всі, молодці. А давайте ми згадаємо, які ж це голосні звуки?
Там.
Ну, именно само видео, не озвучку. Озвучка тоже красивая.
А, О,
А, И, Э, О, И, У.
О, Э.
Так, правильно, молодець. Вірно, діти.
Я дякую вам всім за роботу на занятті.
А, О.
Ви в мене розумнички, тому що добре сьогодні працювали. Я бажаю вам гарних вихідних. Всього вам найкращого. До побачення!
До побачення.
Побачення.